Бонжурно, усім вітання з Мережки та з Італії, тому я так і привіталася, бо сьогодні хочу вас познайомити у цьому відео з нашим новим італійським тканинним товаришем. Це є тканини від фірми Graziano. Це італійський виробник. Багато з вас знають цього виробника. Ось так виглядає їхній логотип. Такі красиві пані, які на лляному полі збирають квіти, так, для майбутнього виробництва цих чарівних, чудових лляних і не тільки полотен. Зараз я коротенько вам про них розповім, навіть попробую дещо трішки повишивати на цих полотнах. Кожен рулончик гарно маркований, ось такими різними наліпками. Як бачите, палітра досить цікава, така класична, сорочкова. Є білий колір, є античний білий колір. О, ні, перепрошую, є колір бланко, це колір, який відповідає ниточці бланк від Д М Ц. Також є колір креми. Цей колір відповідає ниточці тридцять вісім шістдесят п'ять, такий кремовий відтінок. Та далі йдуть вже відтінки різних бежевих, бежево-сірих. Тож зараз я про них вам розповім. Бачите, навіть підібрала відповідні нитки, згідно з якими буду класифікувати кольора того чи іншого полотна. Але буду вам показувати та розповідати про ці тканини на основі наших зразків з магазину взяла. Ось такі ви зразочки можете у нас в магазині побачити та активно ними покористуватися, щоб вибрати ту чи іншу тканину. Також є, бачите, такі штампи на полотнах, вони зустрічаються кожен них декілька метрів. Тож, кому цікава тема полотен для сорочок, для вишиванок чи інших речей, звісно ж, на них можна спокійно вишивати і рушники, і рушнички великодні, і різну прикладну вишивку, та й можна вишивати картини. Це та сама рівномірка, це той самий кашель чи Белфаст від Цвайгарту, тільки від фірми Graziano. Тож, запрошую до перегляду та знайомства з нашим новим італійським товаришем. Отже, перейшла я на інший стіл з цими зразками і зараз буду вас знайомити з ними. Підготувала ниточку з голкою, про всяк випадок ножиці, п'яльця. Можливо, вдасться зараз вишити декілька стібочків для вас. Отже, тканини від Graziano до мережки прийшли три різних тканини. Це прийшла тканина Сієна, Це є тридцять другий каунт, і вона є у декількох відтінках. Ширина полотна має сто вісімдесят сантиметрів. Ось тут на нашій наліпці, на ціннику ви бачите усю необхідну інформацію. І це полотно є у декількох відтінках. Отже, колір б'янко, як я і говорила в попередньому етапі, так, на початку кольору б'янко відповідає ниточка Бланк від ді ем це. Наступний колір це є колір креми. Ось так пишеться креми. Також тридцять другий каунт. Тут нам попався штамп від виробника. І цьому кольору відповідає нитка тридцять вісім шістдесят п'ять. Тож, хто полюбляє не білосніжно-білі полотна, а такі трішечки молочнувато-кремові, то, звісно ж, можете зупинитися на цьому кольорі. Він дуже красиво виглядає, ну так, спокійно і дуже розкішно. Наступний колір – це є колір панна. Це також тканина Сієна, тридцять другий каунт. Цьому кольору максимально відповідає ниточка тридцять тридцять три від ді ем це. Подивіться, наскільки гарне та якісне тут переплетення. Дуже класна тканина, неймовірно радію з того, що вона <laughs> вже є нарешті в мережці. Ніяк не наважувалися її до... замовити до нас, бо ну, чомусь так. Але нарешті вона є у нас. Отже, наступна тканина – це та ж Сієна тридцять другого каунту, колір Греджіо. Такий сірий льон невисвітлений. Тут вже по кольорах було важко мені підібрати відтінок. Максимально схожий це є тридцять тридцять два, але тканинка все рівно є трішки в іншому відтінку. Тут і хотілося мені ось цей додати, шістсот сорок другий, а ще поруч покласти ось цей. Можливо, швидше всього цей колір ем, ось трошечки темніший, ніж тридцять сім вісімдесят два, проте світліший, ніж тридцять тридцять два. Тобто така серединка між тими кольорами. А далі будуть тканини у нас вже у двадцять восьмому каунті. І про них розповім трішки пізніше. Зараз хочу з вами зупинитися саме на тканинах тридцять другого каунту. Підготувала п'яльця з ниткою та голкою і покладемо з вами декілька стібочків. Ну, не ми покладемо, я покладу. Дивіться, як красиво зараз видно переплетення на цьому полотні. Дуже-дуже гарна тканина. Я взяла ниточку перле у восьмій товщині і буду зараз вишивати голкою з кулькою. Дуже класні голки у нас є ось від цієї фірми Sullivan's.
Вони, як на мене, і не тільки на мене, а на думку наших клієнтів, є кращими, ніж голки від, від чого? Від Бохін, так? Ой. Так, ніколи. Раніше дуже не вишивала на камеру. Потрібно було, напевно, мені стабілізувати вишивку. <laughs> Дивіться, втікає. Стабілізувати вишивку на цьому, на тримачі для пялиць, але якось зараз щось вишиємо трішки. Це, звісно, буде якась рахункова гладь, хоча я дивлюсь зараз на екран телефону і бачу, що цей, що тканина якась жовтява дуже, але насправді вона не така жовта. Дуже легко вишивати, плетення дуже чітке. Хто не знає, що таке голка з кулькою, я ще й без окулярів, то рекомендую звернути на них увагу, бо ось зараз я як протикаю нею плетення, то вона сама собою шукає собі ось цю якраз дірочку, так, в яку потрібно їй потрапити. Якийсь такий навмання собі вибрала взір. Дуже гарна тканина. Так, тут менше треба. Так, вишивати на камеру не так то й просто, я вам хочу сказати. Так. Отже, вишивати по ній зручно, легко. Це є тридцять другий каунт, відповідно, тому я взяла ниточку восьмої товщини, але хто хоче більшого заповнення, то, звісно, потрібно взяти тоді грубшу нитку, або вишивати муліне у чотири-п'ять складень, так, або взяти, наприклад, перле товщиною п'ять. Отже, по цій тканині, по кольорах я вас ознайомила, а зараз вам ще покажу також лляну тканину від цього самого виробника. Я вже зрозуміла, чого воно жовтило, бо ось ці пяльця, вони віддавали все-таки якийсь свій колір. Ось, і далі у нас іде тканина Еміане, ось так вона називається. Це є тканина двадцять восьмого каунту. Також лляна, тобто вона все-таки саме, як і попередня сієна.
Просто має більший каунт, має більше хрестиків у сантиметрі, відповідно, має одинадцять ниточок в одному сантиметрі, також має сто вісімдесят сантиметрів і має відповідні кольори. Вона має трішки більше відтінків, ніж тридцять другий каунт, отже є колір б'янко, ось цей, колір креме, це є тридцять вісім шістдесят п'ять, вам нагадую, панна, ось цей колір, це є колір муліне тридцять тридцять три. І тут є інший новий відтінок, якого немає в двадцять тридцять другому каунті в Сієні, є ось такий меланж. Ви бачите, який він неоднорідний, він з такими світлими є вкрапленнями, тобто він йде як сірий льон, але з такими висвітленими місцями. Він відповідає ниточкам ось десь ось так. Оцих три нитки я би вам поклала, і це є такий своєрідний мікс. Тут і тридцять тридцять три, тридцять сім вісімдесят два та бланк, та тридцять вісім шістдесят п'ять, ось тих світленьких таких ниточках, які прослідковуються у цьому полотні. Також колір Греджіо, який був також і у тридцять другому каунті, такий сирий, невибілений льон. Ця тканина для тих, хто має гірший зір, так, і потрібно краще бачити плетення, тож зупиняєтесь на еміане. А якщо для вас комфортний тридцять другий каунт, то зупиняєтесь собі і обираєте тканину під назвою Сієна. І остання тканинка, це є тканина Телла називається. Це є конопляне полотно двадцять восьмого каунту. Це є сто відсотків коноплі. Тканинка дуже приємна на дотик, дуже м'ягенька, вона відрізняється від лляних тканин ось цих. Вони такі трішки твердуваті, ну вони навіть не твердуваті, вони просто апретовані. Звісно, після прання вони стануть суттєво м'якшими та комфортнішими. А ось ця одразу, вона така масляниста і така приємна. Зараз я запялю вам пяльця і покажу, щоб було краще видно її плетення. Ну, відповідає тканинка ця кольору тридцять сім вісімдесят два муліне, якщо би вас зацікавило. Ось. І розглянемо її плетення. Рівномірне плетення. Так, рівномірне. Має вона одинадцять ниточок в одному сантиметрі або п'ять і п'ять хрестиків у одному сантиметрі. Простими словами, це є двадцять восьмий каунт, і ось так вона називається Тела. Тож, ввели в асортимент нове конопляне полотно, бо до того у нас були конопляні полотна від українського виробника Едельвіки та від польської фабрики.
Вони суттєво щільніші, вони вже варені і вони по фактурі і по вигляду трішки інші. А ось ці коноплі від Graziano, вони такі правдиві, вишивальні, і, що саме головне та важливо, з ними дуже легко буде вам працювати, бо тут добре видно плетення. Бо, на відміну від польських конопель, там більш така щільніша тканинка, там чотирнадцять ниточок в одному сантиметрі, і, відповідно, не усім вишивальницям зручно на тому полотні вишивати. Тож, якщо ви планували пошити сорочку та вишити з натуральних конопель, пропонуємо ось цей варіант. Дуже гарний, теплий такий відтінок. Він не сірий, він бежевий, такий кава з молоком. Будемо намагатися розширити асортимент цих тканин. А зараз ось такі італійські полотна новенькі з'явилися у мережці. Заходьте на наш сайт, заходьте до магазину, ознайомлюйтесь з цими зразками, перевіряйте, чи зручні для вас ці тканини, та сміло купуйте та творіть нові сорочки, адже цю красу має бачити весь світ. Тож вишиваємо, відтворюємо українські наші традиції, максимально допоможемо вам підібрати найякісніші матеріали для втілення тої чи іншої вишивальної ідеї в життя. Та задавайте, звісно ж, запитання, якщо вас щось буде цікавити по цих полотнах. Ага, єдине, що я вам не сказала, ось ці коноплі від Graziano, вони мають ширину метр сімдесят, а не метр вісімдесят. Як заявляє виробник, ми переміряли, трішки є вужчий рулон у нас, тож врахуйте це також. Все, дякую вам за перегляд, чекаю на запитання, коментарі і до зустрічі у наступних відео. Па-па!